Як підтримати людину в кризі?
Ну, найперше, я би сказала, не тиснути. Бо така поширена проблема є в тому, що от людина зараз проживає свою кризу, і навколо неї з'являються, наприклад, ті, які їй розказують, як має бути. Умовно, я зараз спустошена, мені хтось розказує, Бог тебе любить, все буде добре, та подивися, посміхнися і далі. І чим більший цей розрив між тим, що насправді відчуває людина, і тим, що ми їй розказуємо, тим складніше нам буде її підтримувати. Я завжди кажу про те, що нашим завданням є бути обережними і чутливими до людини. Ми поруч з людиною, але ми не замість неї. Тобто ми не можемо напхати їй свого досвіду і сподіватися, що їй це допоможе. Бо це шлях, який крок за кроком має пройти безпосередньо сама людина. І ми можемо питати, чим ми можемо її підтримати, що зараз було би для неї корисним. Але те, що буде корисним для однієї людини, не факт, що спрацює для іншої.